Українці, українки, наші захисники, захисниці, вдячний кожному і кожній, хто боронить нашу державу, хто працює задля нашої держави, хто вкладає все для того, щоб наша держава працювала, наша держава захищалася, наша держава мала змогу надати допомогу переселенцям, тим людям, які втратили свої домівки, втратили все своє майно. Але хвала Богу, залишилось хоча б, не хоча б, а залишилось найцінніше, що в них є, це їхнє життя, а далі, я думаю, воно все, в них усе вийде, а ми їм у всьому допоможемо. Не забуваємо постійно наголошувати на тому, що Збройні сили виконують найскладнішу роботу, найскладнішу роботу, яка є, це захист нашої держави. І, як приклад показує на Херсонщині, що окупанти покинули правий берег, залишили, перейшли на лівий берег Дніпра. І розуміємо те, ніби як складалося враження, що росіяни або недонація буде здаватися в полон, буде, буде тікати, буде бачити, що їхнє командування накивало п'ятами, буде услід за ними бігти. Ну, це буде деяка частина, а деяка частина залишиться і буде до останнього воювати, до останнього обороняти навіть не свою землю, просто тому що там лозунги ці існують як за родину, за Сталіна, до останнього подиху. До смерті будуть захищати те, що по праву їм навіть і не належить. І ми знаємо так само, так само, що загнаний пацюк у кут буде оборонятися, буде захищатися до останнього подиху. Ось такі, таким вирує, вирують наші думки на рахунок того, як буде, будуть діяти недонацисти чи недонаціоналісти, ну неважливо, як їх назвати, просто рефніки і тому подібне. Радує той факт, ну, водночас і радує, і засмучує той факт, що, що появляються, чи з'являються повістки у Санкт-Петербурзі, що там прибути обов'язково до військкоматів, до усіх, на усіх рівнях починається, починається неприхована більше мобілізація.
Що і люди також ті, які мовчали, які підтримували ту війну своїм мовчанням, також відчують на собі, що таке пройти військову комісію і потрапити ну, як, як гарматне м'ясо на Україну. Стосуючись Криму, показує дуже багато те, що наші військові, тобто їхні військові не дотримують правил техніки безпеки, що є кілька загорянь, кілька вибухів на їхніх складах. <laughs> Саме головне, що росіяни відчули, рефники відчули, що таке, що таке російська пропаганда, яка їм наспівувала те, що вони будуть нарешті в Україні, що вони Україну подолають. Але вони на, на своїй шкурі тепер відчули, що таке українці, що таке Україна, і щоб там хто не розповідав, щоб там кого, хто не, не дізнав, не, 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 щоб там хто не казав на рахунок, на рахунок того, що дійсно відбувається в Криму. Дійсно їм та пропаганда розповідає, що в них просто порушення правил техніки безпеки, але ж люди все одно, людям трішки доходить, що не все так просто. Хоча, я ж кажу, наше командування теж, теж відрікається, каже, що це не вони. Ну і ми всі знаємо, що це, звичайно, не вони, це прапорщик, який заніс, заніс вибуховий пристрій в декілька місць і просто підірвав одночасно. Наші диверсанти домовилися з ним, і він, або йому самому дійшло, що Україна перемагає і потрібно наблизити її перемогу. І так таких прапорщиків буде тепер, я думаю, безліч. Дуже багато, які будуть допомагати Україні діяти відповідно, діяти, допоможуть Україні перемогти у цій війні, знищуючи просто склади з боєприпасами, з боєзапасами. Але це нічого ще не значить. Тобто ми вже тут не будемо розраховувати на, на швидку перемогу, тому що там є як мінімум п'ять тисяч стволів артилерійських. п'ять тисяч стволів артилерійських, уявляєте, які, які можуть по нам, які мають в першу чергу безліміт боєприпасів, які можуть по нам гатити просто цілодобово. Але той факт не радує, що двадцять друга армія світу протистоїть другій армії світу. Все ж таки по десятибальній шкалі оцінили закордонні, закордонні представники, там Інститут вивчення війни сказав, що за десятибальною шкалою українці володіють наданою зброєю на дванадцять балів. Тобто ось такими є втішними даними, але не втішними, що росіяни просто їх там безліміт і вони не зможуть І вони зможуть цим безлімітом працювати, працювати і працювати дуже довго по нам. І ця війна може затягтися на кілька років, доки вони дійсно відчують, що Україні не треба було затискати горлянку і взагалі знищувати Україну. Це їхня фатальна помилка, яку вони зрозуміють згодом. Отже, вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав своє життя за Україну, вічна слава кожному і кожній, хто продовжує боронити нашу державу, і слава Україні!